Вітаю! Інколи на моїх трансляціях можна помітити зовсім невеликий онлайн. І я скажу вам чому.
Бобри.
Бобри. Бобри.
В усьому винні
Бобри?
Уявіть світ, де людство загинуло, а земля перетворилася на суху пустку. Щоб вижити, деякі види еволюціонували, і найкраще це вдалося бобрам. Десь у такому світі живуть розробники гри Timberborn. Як і усі ігри у жанрі містобудування, ця гра не є мегапопулярною. Хоча тут є усе необхідне: стильний дизайн, технології та елемент виживання. Ну хіба ж так можна поводитись з такими милими зубастими хвостатими створіннями? Timberborn – це гра, у якій бобри збираються разом, щоб побудувати свою колонію, виготовлену виключно з дерева, і керувати ресурсами колонії, щоб зберегти всіх живими. Інколи це дуже важко. То вони випити хочуть, то золотий батон шукають.
Остановитесь!
Окрім садівництва та облаштування благоустрою бобрів, у грі потрібно будувати дамби, щоб вижити під час сезону засухи. Від себе скажу, що будувати та спостерігати за розвитком своєї колонії насправді дуже цікаво. У Timberborn можна налаштувати повноцінний процес виробництва. Наприклад, колоди розпилюють на дошки, з дошок виготовляють папір, із паперу вибухівку, а потім маленьке звірятко загортає динаміт у фольгу. Мікроменеджменту у цій грі просто завались. Я бува навіть подумав, що мені потрібен буде project менеджер, котрий нагадуватиме, що потрібно забрати бобрів з лісопильні та відправити їх на збирання ягід, запустити фабрики з переробки металу, слідкувати за виробництвом динаміту та висадкою дерев. І от уже наближається сезон засухи, та подбати потрібно б за провізію. І це все просто така каша, що з великим поселенням не справитись. Як то кажуть, за всіма все рівно не вглядиш, і можна успішно процвітати із великою кількістю безробітних бобрів, але це радше недолік механіки, ніж її плюс. Та навіть незважаючи на ці недоліки і те, що гра розвивається дуже повільно, є у ній щось магічне, що змушує повертатись. Минулого року мені довелось побувати у місті, де проживають бобри у дикій природі. Я був вражений, що такі маленькі створіння можуть прогризати здоровенні колоди, будувати плотини та змінювати русла жінок. <laughs> Я був вражений, що такі маленькі створіння можуть перегризати здоровенні колоди, змінювати русла річок та будувати плотини. Можливо, цим і надихались розробники польської студії Mechanistry, взявши за основу гри талановитих та дужих бобрів.
Та все ж, якщо ви зацікавились грою, не боїтеся складних випробувань, я вам дам декілька порад, як не втратити своє поселення та задовольнити по максимуму своїх бобрів. У Timberborn гравцю пропонують дві фракції – народні хвости та залізні зуби. Загальний геймплей обох фракцій однаковий, але кожна з фракцій має відмінності у будівлях та підходу до гри. Перш за все, побудуйте прапор лісорубів та позначте дерева для заготівлі. Бобри без цього рубати дерева не будуть. Наступні будівлі – це водяна помпа та резервуар для води. Тоді уже ферму для вирощування картоплі, соняшнику та моркви.
Дивіться, яка морква, попробуйте.
Обережно витрачайте очки досліджень, вони потрібні вам для відкриття нових технологій та будівель. Не зупиняйте процес досліджень, аби накопичувати їх поступово. В Timberborn є два типи сезонів – вологий і сухий. Вологий сезон – це час, коли джерел води є дуже багато. Коли настане сухий сезон, коли?
Коли? Ага, побачимо коли.
Збирати воду стане набагато важче, і всі джерела води тимчасово пересохнуть. Погано підготовлений гравець не зможе пережити ці сухі сезони. Тому гарною ідеєю є накопичувати воду і запаси їжі. Рекомендую дотримуватись цих правил, інакше ваша гра буде короткою і бобри помруть.
Це звіздець, страшно, але дуже цікаво.
Сподіваюсь, що розробники дослухаються до голосів спільноти, виправлять усі проблеми та випустять гру, котра буде цікава більшій і ширшій аудиторії. З вами був Бендер, зустрінемось.